Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився попереду всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, через котрого все сталося, що заради нас, людей, задля нашого спасіння прийшов з небес і втілився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пилатові, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і зійшов на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому належить рівне з Отцем і Сином поклоніння і славлення, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, сподіваюсь воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.